На Дніпропетровщині представники влади, громадськості та депутатських фракцій обговорили проєкт обласного бюджету дві тисячі двадцять чотири. Окреслили акценти головного кошторису на наступний рік. Охочі могли поставити запитання керівникам профільних департаментів обласної військової адміністрації.
Затверджуємо кошторис в умовах великої війни, тому і особливості цього бюджету також будуть більш скеровані та направлені в першу чергу на нашу з вами перемогу та й на розвиток об'єктів нашої критичної інфраструктури, які дозволяють забезпечити життєдіяльність нашого населення, населення Дніпропетровщини.
За словами начальника Дніпропетровської ОВА Сергія Лисака, на підтримку армії та програм захисту закладають в рази більше, ніж передбачалося при затвердженні цьогорічного бюджету.
Перше, хочу підкреслити, що в цьому році
Зосередять увагу також і на потребах критичної інфраструктури. Також продовжать створювати реабілітаційні центри та облаштовувати безпечні умови в закладах соціальної сфери.
Ми тісно взаємодіємо з навчальними закладами, наш фонд. Дітки, батьки активно приймають участь в діяльності нашого фонду. І тому мене турбувало питання, як на наступному році будуть проходити освітні процеси, в якому форматі, в якому режимі, як вони будуть фінансуватися. Ну, голова дав переконливу відповідь, я, я поставив це питання. В общем, вдячні, все було відкрито, все було зрозуміло.
Кошти виділять і на комплексні регіональні програми в освіті, охороні здоров'я, культурі та соцзахисті. Загалом обласний бюджет Дніпропетровщини на дві тисячі двадцять четвертий рік з урахуванням держсубвенцій становитиме вісім і шість мільярдів гривень.
Займаюся роботодавцями вже одинадцять років з дванадцятого. І це в перший раз при обговоренні бюджету залучили громадські організації і нашу федерацію. Це практика європейська, там жодної цифри бюджетної не приймається до того, як це питання не буде обговорено профспілками і роботодавцями. І те, що ми сьогодні були тут, свідчить про те, що на Дніпропетровщині і є розуміння того, що на шляху України до Європейського Союзу, який ми встали на той шлях і йдемо, це питання дуже важливе.
Як і раніше, витрати бюджетних коштів в області ретельно контролює робоча група «Прозорість та підзвітність». Передусім, вона слідкує за доцільністю тендерів та дотримань норм під час їх проведення.